Тихий аукціон в рамках виставки «Енергія мистецтва» добіг кінця. Усі виставлені 30 робіт вже знайшли нових власників.
Було там пару картин, які так просто вони так трохи зависли. Я за них дуже сильно <laughs> переживав, якщо чесно кажучи. Але так, на всі картини є ставки.
Найдорожча картина «Вони». Фінальна ставка 4 тисячі гривень. Найменша ставка була на картину «Гніздо». Її віддадуть власнику за 300 гривень. У підсумку заходу вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень.
Вже на два дрони точно там зібрано. Це два ударних дрони. Смерть москалям вони можуть нести. Якщо в руках досвідчених пілотів і 100% використання, то це дві вражених техніки.
Власники картин зможуть забрати їх безпосередньо у галереї або ж їх будуть надсилати поштою. А вже 4 листопада в галереї відкриється нова виставка одеського художника Миті Фєнічкіна.